Того часу, повертаючись, Ісус зголоднів. Побачивши край дороги смоковницю, Він підійшов до неї, та, не знайшовши на ній нічого, крім самого листя, сказав до неї: «Нехай повік не буде з тебе плоду». І негайно же смоковниця всохла. Побачивши же це, учні здивувалися і говорили: «Як це смоковниця в одну мить всохла?» Ісус у відповідь сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, коли матимете віру і не завагаєтесь, зробите не тільки таке зі смоковницею, але коли й горі оцій скажете: двигнися і кинься в море, воно станеться, і все, чого проситимете в молитві з вірою, одержите».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! І все, чого проситимете в молитві з вірою, одержите. Просити в молитві з вірою. Що значить з молитвою і в молитві з вірою? Як це може бути? Все дуже просто. Наскільки кожен з нас розуміє слова, які промовляє до Бога. Адже коли ми стаємо розмовляти з людиною, ми ж розуміємо її, правильно ж? Тобто я не розмовляю з тим, чия мова мені не зрозуміла. Я шукаю того, хто мене розуміє. І так само з Богом. Щоб Бог мене зрозумів, маю я розуміти слова молитви. Тобто кожне слово, яке я йому промовляю, має бути свідомим. Кожне слово, яке я промовляю, має для мене мати значення. І от коли людина промовляє до Бога з усвідомленням і розумінням своїх слів, ось тоді вона промовляє молитву з вірою. Коли вона не робить це машинально, а коли робить це вдумливо, коли аналізує ті почуття, які при цьому переживає в молитві. Тобто, коли вона живе в цій молитві, коли її свідомість є занурена в цю молитву, це є молитва з віри. Саме таку молитву кожен з нас має промовляти до Бога, бути свідомим того, що я промовляю і, що найважливіше, до кого я промовляю.
Це є віра, віра молитви. І це та сила, про яку говорить Господь. Що якщо ви з вірою, з такою вірою, з такою свідомістю будете молитись, просити, все у вас вийде. І тому, коли в людини чогось не виходить, то треба себе запитати, а наскільки я свідомий того, з ким я розмовляю і як я промовляю слова молитви. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Промовмо всі до всієї душі, до всієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отцю наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи,